Хочу сказати декілька слів про одну особливість російського світогляду, про який якось раніше ми не думали. В контексті того, що ми на власні очі побачили, на що здатні російські громадяни, як вони тримають людей у концтаборах, абсолютно таких же, як були при німцях, як вони власноруч із власної ініціативи катують людей. У ХХ столітті нам здавалося, що це можливо лише за тоталітарного режиму, коли люди перебували під певним експериментом і їхні моральні орієнтири дуже сильно змінилися, і відбувався такий масовий психоз. Пройшло 100 років, і поведінка зараз росіян і НКВДистів нічим не відрізняється. Тож зараз ми маємо чітко зрозуміти, що не було ніяких збочень, навіяних комуністичним режимом. Це все було притаманно російському світогляду, і зараз воно абсолютно незмінне, в тому ж звірячому вигляді присутнє в кожній російській душі. Тому світ однозначно повинен припинити шукати хороших русських і нарешті зрозуміти, що це не комуністичний режим, не Путін, а самі росіяни в усьому винні. Без усвідомлення цього світ не має шансів перемогти рашизм. Не забуваємо, що світогляд – це є найголовніше. Тому підписуйтесь на канал NeoProsvita. Все буде Україна!